Гороскоп на 6 квітня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Ви легко подолаєте перепони, які сьогодні з'являться на шляху. Сумніватися у своїх силах ви не станете. Це допоможе уникнути зайвих хвилювань і швидше досягти успіху, особливо якщо ви прийматимете обдумані рішення. Тельці. Можна розпочати день із ділових зустрічей чи переговорів, а також взятися за якусь нову справу. Вам легко буде зберігати спокій навіть у складних ситуаціях. Якщо виникнуть розбіжності, ви зумієте наполягти на своєму, і це піде на користь не лише вам, а й спільній справі. Близнюки. Відмінно пройдуть ділові зустрічі. Ви зможете добре зарекомендувати себе в очах начальства та інших впливових людей, створити собі репутацію, яка працюватиме на вас ще довгий час. Раки. День підійде для навчання, проходження тренінгів чи майстер-класів, пов'язаних із вашою роботою. Вдало складуться відрядження та короткі робочі зустрічі. Переговори пройдуть мирно та конструктивно. У багатьох раків буде шанс зав'язати корисні знайомства. Леви. Навколишні багато пліткуватимуть, причому спробують втягнути і вас. Не піддавайтеся, сьогодні це може вивести вас із рівноваги. Та й часу на розмови виявиться небагато, адже вам доведеться вирішити безліч завдань. Важливо правильно розставити пріоритети, одразу зосередитись на справді серйозних справах. Діви. Імовірні добрі новини. День буде наповнений спілкуванням, дзвінками, вам належить вирішити безліч питань. Дрібні проблеми можуть виникнути, але вони не виб'ють вас із колії, якщо ви відразу зосередитеся на головному і збережете розсудливість. Терези. День обіцяє бути спокійним. Завершуйте розпочаті справи, робіть плани на майбутнє, обмірковуйте нові пропозиції, але не приймайте поспішних рішень. Якщо потрібно зробити щось важливе, не відкладайте це надовго. Скорпіони. Ви будете більш дратівливі та нетерплячі, ніж зазвичай. Це може перешкодити вам впоратися з роботою. На початку дня будьте розбірливими у контактах, постарайтеся не вести довгих розмов із тими, хто легко виводить вас із рівноваги. Займайтеся вирішенням поточних питань. Стрільці. Як би не складався день, не падайте духом. Нерозв'язних проблем не виникне. Впоратися з робочими труднощами вам допоможуть самовладання та деяка гнучкість. Іноді досить зовсім трохи поступитися, щоб погасити конфлікт у зародку. Козероги. Хтось може очікувати, що ви відкладете усі власні справи та зосередитеся на чужих проблемах. Пам'ятайте, що негайно робити все, про що вас попросять, не обов'язково. Дещо може почекати, але важливо пояснити, що ви неодмінно вирішите всі питання, просто трохи пізніше.
Водолії. Ви встигнете дуже багато, день буде насиченим та плідним. Він підійде для участі у громадських заходах, виступах, переговорах. Ви багатьом сподобаєтеся, дехто, напевно, захоче пофліртувати. Не втрачайте голови, сьогодні варто поставити на перше місце робочі інтереси. Риби. Ви будете налаштовані конструктивно, що допоможе швидко вирішити ділові питання. Можна ставити перед собою найвищі цілі, не виключено, що ви швидко досягнете бажаного. Багато риб сьогодні не прогавлять можливість зміцнити свої позиції, залишити конкурентів далеко позаду.